Місце Москва, метраж сто тридцять к, кімнати чотири, санузли два, дизайн Сова Інтер'єр, стиліст Катерина Наумова, фото Ольга Шангіна. Коротенько. Замовники – молода сім'я з двома доньками, хотіли створити світлий інтер'єр з яскравими акцентами, наповнити простір цікавими деталями і додати більше природного світла в центральну частину квартири, де розташовані кухня, вітальня і хол. Для цього команда студії «Сова Інтер'єрс» зробила перепланування і вибрала для обробки терраццо, шпалери з принтом і натуральне дерево. Подробиця: насамперед перенесли вхід в кухню в вітальню, а на місці колишнього отвору зробили скляну перегородку, яка пропускає світло і розширює простір. Вітальня відокремлена від кухні невеликою стіною і рейковими перегородками, що візуально об'єднує кухню і вітальню, але зберігає межі цих просторів. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, I D, Banner E шість нуль нуль чотири, нуль три нуль чотири два нуль, вісім тисяч триста десять F вісім два три нуль два два А вісім вісім дев'ять і кухня серце цього будинку. Нам вдалося зробити це приміщення не просто зручним і функціональним, але і стильним. Це справжня родзинка квартири. Рожеві фасади, справжнє терраццо, виконане на замовлення, циліндрична витяжка і відповідна їй за кольором техніка, розповідають дизайнери. У проєкті була закладена витяжка мідного кольору. Ми вже припускали можливі варіанти реалізації даної задумки, але не втрачали надію знайти готовий виріб або можливість виготовлення у виробника, але це виявилося нездійсненно. Тому вхід ми пустили плант, обклеїли витяжку підходящою нам плівкою в автосалоні. Кухня зроблена на замовлення, біля вікна стоїть колона з технікою, далі варильна поверхня і циліндрична витяжка оснащена вугільним фільтром, мийка і поруч посудомийна машина. До робочої частини кухні примикає невелика стійка слебо для сніданків, навпаки основної частини кухні організований вбудований буфет для зберігання електричного чайника, кавоварки і супутніх речей. Поруч окремий холодильник і невеликий винний шафа. Кухня вийшла містка, зручна, але при цьому виглядає легкою і стильною. Ще один цікавий прийом використовували в плануванні спальні. Розташування меблів дозволило зробити дві повноцінні гардеробні, а дизайн переносить господарів в безтурботний літній день. Дитячі повинні передбачати можливість трансформації і змінюватися під вік і завдання дівчаток. Для кімнати старшої дочки використовували гірчичні відтінки в обробці, так як наявність жовтого в кімнаті – побажання юної господині. Тут організовано робоче місце з письмовим столом і стелажами для книг і зошитів, шафа для одягу, комод для необхідних речей і спальне місце, яке може збільшуватися. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner три нуль п'ять чотири чотири п'ять шість Е вісім чотири вісім А нуль Б вісім два вісім п'ять А чотири сім сім нуль дев'ять. Санвузли розділені за принципом чоловічий і жіночий. В чоловічому мікроцемент і керамограніт, в жіночому фарбування. Керамічна плитка в зоні раковини і широкоформатний керамограніт в зоні душової. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Літле Брене, гарнітур, кухні Марія, змішувачі, роги меблі, барні стільці, ларедуюте оздоблення, фарба, Літле Брене, текстиль і декор, штори, ікеа санузли, оздоблення, фарба, Літле Брене, керамічна плитка Вовдесіт, Рекс Цераміца, керамограніт, порцеланоса, керамограніт, арцана тіле, підлогове покриття, плитка, Елмоліно, керамограніт, італон, сантехніка, ванна, екселент, унітаз, віллеро бочі раковини, ціелот, декор, дзеркала, ларедуюте змішувачі, сісал і дроги прихожої, оздоблення, фарба, Літле Брене, підлогове покриття, керамічна плитка, вітра, освітлення, лампа настільна, зараноме спальня, оздоблення, фарба, Літле Брене, шпалери, солесон, меблі, туалетний стіл, торісьон, текстиль та декор, подушки хмгоме, зара гоме, освітлення, ларедуюте дитячі, оздоблення, шпалери, сціон і маджвілан, меблі, шафи, письмовий стіл і стелаж, все ікеа, текстиль та декор, ікеа, хмгоме ткано, освітлення, ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.